сьомого червня пасажирський потяг Ужгород-Харків прибуває до Сум за розкладом. Цим потягом з відпочинку з міста Іршава, що на Закарпатті, приїхали діти батьків, які загинули на війні з російськими окупантами, пропали безвісти чи потрапили в полон. Серед них п'ятнадцятирічна Світлана, її тато загинув на війні, а брат нині на фронті. З відпочинку дівчина повертається з двома сестрами.
Ну, мені все сподобалося. Заходи були цікаві, багато друзів знайшли, з якими будемо далі спілкуватись. Перші два дні було тяжко, а потім вже сподобалось все.
Спершу часто телефонувала додому, каже дівчина, а найважче було прокидатися зранку.
Перші два дні <laughs> дзвонила, а потім багато спілкувалася і вже такого не було, щоб просила забрати. Бігали по коридору, розмовляли з друг другом, ну, а потім вже десь опівночі вже лягали спати.
Максим Губар розповідає, що сумував за мамою, та йому сподобалась програма відпочинку.
Дискотеки, під музики. Музики були веселі. Ходили на концерт. Я один раз на Говерлу піднявся. Ну, не знаю. Все, все мені понравилось дуже. Придуже.
Дівчатка Наталка та Віка познайомились на відпочинку.
Там були вечеринки, там робили орігами, ну, там танцювали, там виступали і, ну, там багато дуже всього було.
У нас ще кожен день були різні змагання. Показували казку е, е, «Червона шапочка», е, танцювали, співали, ще були різні подіуми.
Надія Нестеренко, мама Світлани, говорить, рада зустрічі, а головне й тому, що діти відпочили в першу чергу від повітряних тривог.
Тихо. Нема, майже не було тривог, ну там це незначительно. Тиша, свіже повітря. Навіть коли у дитини тут дуже часто болить голова, то там у дітей голови взагалі не боліли. Як у минулому році, так і в цьому році. Тут діти ну, напряжені, дуже напружені. Там діти спокійні.
Цей безоплатний відпочинок для дітей організувала благодійна організація «Мрія», розповіла керівниця сумського представництва Людмила Чегеринець. У Сумах цей фонд працює менше року.
Війна забирає в них дитинство, і таким дітям, у яких війна забрала навіть рідних, їм потрібна морально-психологічна якась реабілітація. Після табору, ви бачили, я підійшла з усіма, мами щасливі, діти радісні, але коли їхали, всі були замкнуті. Це дуже велика, я вам скажу, різниця дітей, коли вони їхали, я їх відправляла, і коли я зустріла їх, оці посмішки на обличчя, оцей спокій в душі.
Людмила Чегеринець говорить, що організація допомагає родинам загиблих військових, військовополонених та зниклих безвісти.
Щоб можна було відтримувати від нас допомогу від фонду «Мрія», необхідно зареєструватися, заповнити електронну анкету. Тобто ця анкета у нас є на сайтах, на Фейсбуці, на Інстаграмі, у нас є Telegram-канал. В анкеті вказують вони всі потреби, які їм потрібно, чи то гаджети, чи то навчальні курси, чи то позашкільні розваги, також табори і все. І потім, коли в нас є спонсори, надають нам допомогу, ми перетелефоновуємо родинам і пропонуємо.
Як розповіла Людмила Чегеринець, минулого року фонд, не маючи представництва в обласному центрі, відправив на відпочинок з Сум понад півсотні дітей. Цьогоріч у першу зміну відпочили сорок п'ять дітей віком від восьми до шістнадцяти років. На другу зміну поїхали ще дванадцятеро дітей. Це діти з Лебединської, Шосткинської, Охтирської, Степанівської об'єднаної територіальної громади, а також з міста Суми. Борис Майоров, Віталій Ростовцев, Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.